Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті "Україна сьогодні" на 2+2.
Вона дуже цікава, але водночас і суперечлива. Україна може почати продавати зброю за кордон. Приміром, Естонія вже розглядає можливість закупівлі оборонної продукції в Україні, що допоможе нам збільшити виробництво. Але не забуваємо, що до 2022 року ми були насправді одним із найбільших експортерів зброї у світі. Звучить круто, але чи не залишимося ми самі без озброєння? Ось що важливо.
Ну, насправді так, питання достатньо складне. З одного боку, якщо наші заводи віддадуть пріоритет експорту, що буде з нашими силами оборони? Чи вистачить їм зброї на фронті? А з іншого боку, це великі гроші для бюджету, нові робочі місця, і це дуже і дуже важливо, Льош.
До речі, про нові місця я можу додати. У серпні технологічні сили України провели опитування серед українських виробників зброї. І виявилося, що 85% оборонних підприємств думають про те, щоб перевести виробництво за кордон. І це через закритий саме експорт. 70% виробників кажуть, що через це готові виїхати в інші країни. Ось такі цифри.
Ну, цю тему досліджувала наша колумністка Єва Ніколаїшвілі. Єва, ми раді вітати тебе у нашій студії. І насправді тема дуже-дуже така, знаєш, якби цікава, і вона стратегічно важлива, наскільки я розумію. Чому зараз Україна ще не відкриває експорт зброї? Ще чи взагалі не відкриває?
Тема, як ви сказали, насправді дуже дискусійна. Про неї можна говорити багато, чи варто, чи не варто. І насправді, чому не відкривають експорт, можна лише здогадуватися. Хоча, знаєте, одразу скажу, що певні здогадки вони є, але про це ми поговоримо згодом. На мою думку, більш цікаво не те, чому не відкривають, а чи дозволять все ж нашим виробникам продавати залишки. Адже вже можу сказати, що компанії просять владу увімкнути це зелене світло, бо для них це питання виживання. Давайте дивитися. За понад 2 роки повномасштабної війни українські компанії зробили величезний крок у майбутнє. Вперше Україна може похизуватися різноманітним озброєнням власного виробництва, якісним озброєнням. Паляниця, САУ Богдана, Нептун, унікальні морські дрони Сіа Бейбі і загалом різноманітний набір розвідувальних і ударних безпілотників. І всі вони вже пройшли бойове хрещення. Звісно, найбільше за цей час розвинулося дронобудівництво. Такої кількості різноманітних безпілотників немає ніде у світі. Сотні компаній, які готові працювати і розвиватися в Україні. Звучить як мрія. Але тут виникла велика і водночас банальна проблема. У держави недостатньо коштів.
Наша держава наразі не спроможна в зв'язку з бюджетним дефіцитом завантажити всі ці виробництва на 100%.
Ну, тобто є компанії спроможні виробляти, ну, наприклад, ударні дрони, держава викуповує там, ну, скажімо, 10-20% їх спроможності, тому що у держави немає грошей.
Єдиний вихід у таких компаній – експорт, тобто продаж залишків за кордон. Компанії отримують додаткові гроші, розвивають свої підприємства, а держава поповнює свій бюджет за рахунок податків. От тільки і тут є проблема. З початком повномасштабної війни експорт де-факто заборонений. Щоб продати власне озброєння за кордон, компанії повинні подати заявку в Державну службу експортного контролю. Є виключення, але нині відповідь переважно там одна – ні. Однак, якщо продаж ракет, снарядів і САУ дійсно дискусійне питання, то дронів на ринку відверто дуже багато. До того ж, безпілотники не вважаються зброєю, а є товарами подвійного призначення.
Експорт високотехнологічного обладнання подвійного призначення критичний, тому що на сьогодні держава не може забезпечити викуп абсолютно всієї продукції, котра продукується українськими підприємствами, для того, щоб залишатися конкурентоспроможними, для того, щоб збільшувати масштаби виробництва і нарощувати потенціал, потрібно відкривати зовнішні ринки.
І ситуація справді критична. Багато компаній просто не виживуть за таких обставин.
На початку та всередині року в Україні було близько 700 різноманітних виробників безпекового обладнання. Але з поточним рівнем виділення бюджетів, з поточним рівнем важкості робити певні планування з точки зору виготовлення обладнань, то зараз ми маємо ситуацію, що якщо все залишити так, як є, на ринку залишиться лише 20 гравців.
Інші або закриються, або ж підуть шукати кращої долі за межами українського ринку. Компанії вже вирішують відкривати заводи в сусідніх країнах. Так зробило щонайменше 3 підприємства з виробництва безпілотників. Заводи відкрили у Словаччині, Чехії та Польщі. А це, в свою чергу, означає, що Україна втрачає гроші.
Ці заводи, вони вже не є українськими, вони навіть не належать цим, з великою ймовірністю, не зареєстровані в Україні. Вони всі реєструються десь там на Кіпрі чи або в тій країні, де відкрите це виробництво. Вони наймають місцевих жителів. Це може бути, наприклад, етнічні українці, які виїхали за кордон під час широкомасштабного чи раніше вторгнення. Але вони платять зарплати по європейському законодавству, вони платять податки в тій країні, в якій працюють. Ті люди, які отримали ці зарплати, вони знов-таки платять податки в європейські країни.
Я думаю, у багатьох виникло питання, а західним компаніям взагалі потрібні ті ж наші дрони? І відповідь однозначно так. Їм не просто потрібно це, вони постійно звертаються до українських компаній і просять продати їм обладнання.
Тобто ми можемо ще й втратити декілька там якихось компаній, які можуть бути стратегічними для держави.
Ми вже втрачаємо їх насправді.
Да. Ну, вони втрачають гроші, це зрозуміло.
Ні, вони втрачають гроші, я так розумію, так, вони просто закриваються.
Через це змушені закриватись. Але держава ж має теж зрозуміти, що і держава втрачає гроші.
Держава також втрачає. І ти абсолютно правильно кажеш, для України є, ну, для мене, я поки розбиралася, одні мінуси насправді. Один із них, як я казала в попередньому матеріалі, це те, що компанії вирішують йти на інші ринки.
Угу.
Як наслідок, не платять гроші до бюджету. Але це далеко не єдине, що втрачає Україна. Питання відкриття експорту досить дискусійне. Завжди будуть за і проти. Але не варто забувати, що у України дефіцит у бюджеті, грошей немає. І додаткові надходження завжди стануть у нагоді. До того ж, мова тут йде не про мільйони доларів, а мільярди. Адже західні компанії не будуть купувати по 10 дронів. Безпілотники – це та зброя, якої потрібно багато.
Типова атака, коли ми кажемо про удар, ну, скажімо, по Торопцю, ну, це був арсенал, то російська влада заявила, що це було 150 дронів. Ну, звісно, вони в чомусь можуть перебільшувати і так далі. Ну, скажімо, там, уявимо собі, що їх там було 100 штук, це 10 мільйонів доларів за одну атаку. Якщо ми кажемо про будь-яку широкомасштабну війну, то треба знищувати сотні об'єктів, да? То ми однозначно можемо експортувати таких дронів, ну, на мільярди доларів.
Дозвіл експорту також дозволить завантажити велику кількість заводів, а це означає робочі місця. З іншого боку, закриття компаній українських виробників призведе до відтоку професійних кадрів.
Тобто ми з усіх точок зору ми втрачаємо за цього недолугої заборони. Тобто ми втрачаємо і грамотні кадри, які будуть там вчитися, вони будуть отримувати там досвід на цьому виробництві.
Здавалося б, за більше, але чому чи чого тоді боїться держава, коли продовжує тримати українські розробки під замком? Тут є кілька варіантів. Перша – банальна. Українська влада може хвилюватися за те, що після відкриття експорту озброєння не вистачить, власне, українським захисникам.
Є побоювання наших можновладців, що якщо ми зараз відкриємо експорт, то європейські, американські, інші виробники, вірніше, закупівельники, вони завантажать наше виробництво так само на роки вперед, і ми самі не зможемо купувати зброю нашого українського виробництва. Ну, такі побоювання існують.
Однак виробники запевняють, що такого не станеться. Україна завжди в пріоритеті.
Україна є в пріоритеті абсолютно кожного виробника безпекового обладнання, І якщо Україні потрібно купити це обладнання, вона може купити його одразу за гроші і отримати його. Вона може зробити це зараз.
Але ризик для держави є в іншому. Ціна може зрости.
Попит зовнішніх ринків, коли вони побачать можливості, дійсні можливості українського обладнання, вони будуть готові платити не по тисячі доларів за український дрон, а вони можуть з легкістю дозволити собі платити і 5, і 10. І це може дозволити фактично виробникам українського обладнання ставити більш високі ціни для того, щоб держава купляла таке обладнання, але за певною ринковою складовою, і це може збільшити витрати держави на одну одиницю дрону.
Також може бути ще одна причина, доволі неочевидна, але вона має право на існування.
Ми отримаємо фінансування від зовнішніх партнерів, в тому числі ми отримаємо фінансування у вигляді готових зразків безпекового обладнання, інколи нам дають дрони. І тут прямим текстом Україна починає конкурувати на зовнішніх ринках з тими ж самими виробниками безпекового обладнання, котре раніше передавалося нам як допомога, але воно не виявилося настільки ефективним, наскільки ефективно працюють українські технології. І ми виступаємо в пряму конкуренцію з зовнішніми виробниками безпекового обладнання.
Але давайте будемо чесними. Рано чи пізно західні партнери і компанії зіткнуться з українською конкуренцією. До цього треба бути готовими. Та й, на мою думку, здорова конкуренція – це добре, насправді. Але тут також не варто забувати і про мінуса, про які ми говорили раніше. Чи збільшиться ціна на зброю, якщо відкриють експорт? Так, скоріше за все. Тобто Україна то отримає податки від експорту, але і втратить гроші на закупку того ж дрону. Тобто мінуса дійсно є.
Ну а скажи, от головне питання: відкриють експорт? Навіть з надлишками чи не з надлишками, якийсь експорт відкриють просто, в принципі?
В мене є хороша новина. Ми говорили з виробниками зброї, і вони дійсно очікують зняття обмежень з експорту.
Заборона експорту.
Протягом півроку буде більш детальніше зрозуміло, але тут є нюанс. Мова зараз йде про дрони, і, можливо, продаватимуть їх наші компанії не цілісний дрон, а частинами, а вже за кордоном будуть їх збирати.
Наборчик зроби сам.
Так.
Угу.
Важливо, не всі комплектуючі будуть зняті з обмежень. Такі комплектуючі, як тепловізорні сенсори, такі комплектуючі, як специфічні певного НАТО стандарту і класифікації засоби зв'язку, вони будуть підлягати під обмеження, і їх експорт потрібно буде підтримувати і підкріплювати певними дозволами.
Тобто обмеження все ж будуть, але вже буде простіше.
Єва, хотіла відпускати, але зачекай, ще одне питання від наших глядачів. Їх цікавить, чи зможуть наші виробники дронів конкурувати з тим же Китаєм. Що ти скажеш?
Вони насправді, ну, дуже цікаво і, можливо, вас здивує, вони можуть не тільки конкурувати, а дати бій.
Перевищить.
І вони планують змістити Китай з їх п'єдесталу. Дуже амбітно виглядає, але це не мрія, це ціль. Вони дійсно до цього йдуть, і це ціль, яка здійсненна. Звісно, якщо відкриється експорт.
Угу.
Ні, ну така, знаєш, позитивна історія наприкінці от розповіді, тому що, знаєш, прибити Китай в цій сфері, це, безперечно, дуже і дуже якісно.
Так.
Дякуємо.